Де знаходиться український Нью-Йорк?
Це біля Івано-Франківська.
Івано-Франківськ е, це яка частина України?
Захід.
Добре, а які області відносяться до заходу України?
Львів, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль, Рівненщина. Сихів — це район Львівський.
Які області є на сході?
Луганськ, Харків, Донецьк, Херсон.
А Херсон хіба схід України?
Та.
Тоді які області відносяться до півдня України?
Південь, Сумська область, Суми, Київ,
Київ хіба не центр?
там Київська область.
Київська область — це південь України.
Так. Одеська Автономна Республіка Крим,
Загалом скільки областей є в Україні?
двадцять чотири і Автономна Республіка Крим.
Добре, Крим — це що?
Кремль?
М?
Це Україна.
Ще раз?
Кремль — це Україна.
Які ти ще нові міста нам припишеш?
Курськ.
Курськ — це яка в нас буде область?
Харківська.
Де знаходиться український Нью-Йорк?
Луганська.